Скольчик, скольчик.
Та сколи то фігня. Так, крашений теж, бачиш, 140, 150. Ну, стойка ця.
Wypożyczalnia sprzętu medycznego w Lesznie zaprasza. Sprzedajemy i wypożyczamy łóżka rehabilitacyjne i materace, koncentratory tlenu, Bioptron oraz szyny
Ні, стойка вже нормально. Ну, по цій видно, що десь недавно красилася, бо вся, типа, шагрень.
Ще не запилена, да?
CPM czy Atromed K1 do rehabilitacji stawów i wiele innych.
Ну, сама шагрень така, типа, бачиш, тут мусор, типа, є в цьому.
Leszno, ulica Szybowników 53, telefon 601 78 46 47.
140.
Chodź, chodź, bo się rozpłyniesz na tym upale.
U ciebie zawsze tak przyjemnie chłodno. Jak ty to robisz?
Zaizolowałem dom wełną szklaną.
Ну, то бачиш, із-за оцього, типа, і пробіг, і плюс
Chłodno latem i ciepło zimą.
Ну да.
оцей момент.
А так вони по скільки стоять?
Przetworzarek przez cały... Czujesz klimat?
А який тут це рік?
Swoje.
Ну, 12.
11. Якщо 11, 12, то десь вони будуть, коротше, район 8
I w salonie
А в злотих?
Tylko teraz idealnie skrojone garnitury, marynarki, koszule i elegancki
в злотих. Прикинь на калькулятор, бо я в злотих привик більше в цьому, в євриках. Постоянно на Германію шпаримо.
Italio Naturale.
34.
Złap okazję na
34, да?
Да.
wakacje z Coral Travel
Ну, на десятку більше
Половинкою.
Bajeczna Turcja, Cypr, Egipt, Grecja czy Majorka.
десь.
Nie zwlekaj.
Ну, плюс пробіг 400 тут.
Liny kończą się najszybciej.
Ну да.
Dominikana, Tajlandia, Wietnam i Dubaj polecają się na zimę.
Та ні, ну 2,2 він поїздить ще, мені кажеться.
Wybierz egzotykę w supercenie. Zapraszamy do biura podróży Coral Travel.
Ну, ручка теж, бачиш.
Krasińskiego 5. Maria, gdzie mogę kupić
Ну, 400.
A no dobra, ale ja bym chciała jeszcze dokupić.
400 пробіга. І боковушка перешивалася оця.
Jeszcze Marian, żeby to wszystko tanio dostać.
Бачиш, ця боковушка нова. Ця оригінал, а ця нова. А ці, то бачиш, цілі.
Na sprzedaż lub wynajem nowe lokale
Подлокотнички цілі.
Як думаєш, перешивали тут чи владелец?
usługowe przy szpitalu w Lesznie.
Оце?
Да.
Я думаю, зараз перешив. Може, перед продажею власник, ти ж не поймеш, хто із них, але це не суть, хто із них шив, просто сама вона нова, бачиш.
Ну да.
Нова, видно, що і тканина відрізняється.
Да.
По цьому видно. Що, будемо кататися чи ні?
Давай під капотом глянемо. Можна.